За останній тиждень ми бачимо декілька тенденцій, які відбуваються на тимчасово окупованій території Мелітополя та Мелітопольського району. Перш за все, це збільшення ворожих військ на території Мелітополя та сіл навколо нашого міста. Це точно йдеться про десятки тисяч військових і це точно йдеться про тисячі військової техніки. Лише за останні декілька днів рашисти збудували дві нових ворожих бази. Перша з них це локація державного підприємства «Гідромаш», де рашисти розмістили свої казарми, а друге – це селище Ботєво, яке знаходиться на узбережжі Азовського моря. І саме в цій здравниці рашисти сьогодні ремонтують свою техніку. Саме на території Ботівської сільської ради рашисти сьогодні розмістили свої казарми. Звичайно, від величезної присутності російських військ страждає в першу чергу цивільне населення. Наприклад, ті ворожі війська, які бігли з Херсону і сьогодні локуються, знаходяться на території нашого міста, вони з особовою звірістю реагують на цивільне населення, яке не підкорюється їм і яке точно не надає сприяння рашистам. А це майже всі наші цивільні мешканці. За останній тиждень ми також бачимо і збільшення інтенсивності знищення російських військ на території Запорізького напрямку. Це і в селищі Михайлівка декілька разів було знищені різні локації ворога. Це і в селищі Мирному в клубі знищено штаб рашистів. Це і в селищі Ясному знищено школу, де знаходилась казарма рашистів. Це і в Пологах в лікарні, де рашисти зберігали свої склади з боєприпасами, також цього складу з боєприпасами більше немає. Це і безпосередньо на території міста Мелітополя на колишньому заводі «Рефма» також знищено чергову локацію рашистів. Звичайно, все це а, дратує рашистів і відображається на тих мешканцях, які сьогодні знаходяться на території міста Мелітополя. Лише а, декілька часів тому вони повністю заблокували наше місто і а, звідти не можна не виїхати, не в'їхати, і вони проводять тотальну фільтрацію серед цивільного населення, зупиняючи всі машини і обшукуючи всіх наших мешканців. Також ми бачимо, що сьогодні вони перекрили повністю виїзд для е, чоловіків, які підлягають мобілізації з тимчасово окупованої території. Вони це надають під виглядом своєї пропаганди, начебто цих людей призивають до армії одразу ж на території нашої держави України, але це ж, звичайно, є неправдою. Рашисти таким чином намагаються скрити мобілізацію, яка відбувається безпосередньо як в їхній державі, так і на тимчасово окупованій території.
Особливе напруження на цьому тижні, на тижні відчували наші співробітники закладів охорони здоров'я, коли на початку тижня рашисти сказали, що всі вони мають звільнитися з української лікарні та вступити на службу у якусь фейкову вигадану рашистську лікарню. Всі ми сподіваємося, що це, що це зовсім скоро закінчиться і а, наші Збройні сили зможуть е, звільнити наше місто, і потім ми зможемо відбудувати та відновити нове життя.